Тим часом Володимир Путін підписав закон про входження Криму і Севастополя до складу Російської Федерації. Церемонія відбулася в урочистій атмосфері в Кремлі. З Москви на живому зв'язку Ірина Заєць. Іро, цікаво, а чи є реакція Москви стосовно підписання політичної частини угоди між Україною і ЄС? Я так розумію, росіяни вже малюють нову мапу своєї території.
Добрий день, Віто. Москва жодною публічною заявою не відреагувала на підписання Україною угоди про асоціацію з ЄС. Цю подію сьогодні затьмарила інша. Рада Федерації ухвалила закони про анексію Криму. Таким чином, юридичну процедуру приєднання півострова до Росії вже завершено. За цими законами кримська валюта, російський рубль, на півострові тепер три державні мови і відведено рік на адаптаційний такий період. Вранці на засідання за це проголосували всі без винятку російські сенатори.
Стремиться и хотим максимально.
А вже вдень у Кремлі урочисто Володимир Путін підписав ці закони. Я прошу подивитися, як це відбувалося.
Финансовые учреждения мы, безусловно, должны взять не только под защиту, но и всячески оказать содействие с тем, чтобы не было никаких для этого финансового учреждения негативных последствий ни для учреждений, ни для клиентов этого банка. Как вы знаете, я уже сказал, что намерен открыть там свой личный счет. И более того, дам указание управлению делами, чтобы туда переводили мою заработную плату.
Следуя логике наших западных партнеров, мы готовы, чтобы весь состав Совета Федерации, все сенаторы, смысл этого заявления был включен в этот санкционный список.
Зараз я перепрошую, сталася якась технічна помилка. Прозвучало інтерв'ю Путіна та Валентини Матвієнко про санкції. США та Євросоюз застосували санкції до російських чиновників, до кількох десят із них. І їхній в'їзд їм тепер заборонено і заморожені їхні активи. Вчора Міністерство закордонних справ Російської Федерації розповсюдило заяву про те, що Росія застосовує зустрічні санкції до американських чиновників. Але вже сьогодні вранці Володимир Путін вирішив погратися у такого собі лицаря і сказав, що вони з цим зачекають, і спростував цю заяву. А вже вдень дуже багато росіян, точна їхня кількість невідома, відчули певні проблеми від цих санкцій Сполучених Штатів. Вони не змогли зняти гроші з своїх карток, вони виявилися замороженими, і не перевести гроші, ні розрахуватися цими картками вони не змогли.
А от патріотичні росіяни, на відміну від свого президента, на санкції Євросоюзу відреагували дуже швидко і застосували свої внутрішні санкції в інтернеті. З'явився такий собі флешмоб. І зараз, якщо ви можете бачити ці кумедні повідомлення про те, як американцям заборонено потрапляти до російських різноманітних закладів. Правда, коли у цих патріотичних генделиках востаннє були американські урядовці, не те що не кажучи вже про туристів, їхні господарі не кажуть. Їм заборонено заходити до закладів, їсти мед, гладити котиків, собачок. І, до речі, от ідея про мед, вона належить директору московського магазину. Він поставився до санкцій із гумором, але Обаму всерйоз бачити в себе не бажаю, прошу, послухайте.
Вот напечатано нами в рамках наших возможностей на домашнем принтере. И это может сделать любой гражданин. И флаг на окне, кстати, повесить тоже. И мы таким образом показываем, что его санкции равны примерно нашим. Наши практически бессмысленны, его санкции бессмысленны.
Ай, боже мой, как ты представляешь, это чего?
Ну і ввечері в Москві та в Севастополі на честь приєднання Криму запланований урочистий концерт. Студія.
Так, Іро, дякую. Це була Ірина Заєць, яка стежить за подіями в Москві.